Доброго дня, любі мої підписники! Сьогодні у мене незвичайний день. Сьогодні у мене день народження. На день народження прийнято у всіх дарувати подарунки, і я отримала ось такі чудові екземпляри. Сансив'єрія. Дивіться, це середня сансив'єрія, у якої є вже декілька дитинчат. Подивіться, яка вона гарнюнечка. Вона розкладається, наче такими промінчиками, утворюючи фігуру. Дуже гарна. Це красула Хоббіт. Подивіться, яка чарівна. Дуже гарно видно вушки цього хобіта. Ось тут особливо. Це достатньо величенький такий екземплярчик. Буде пересаджуватися. І такий сукулент, як ребуція. Вона з бутончиком, там продивляється ще один бутончик. Цю всю красу мені подарувала донечка моя. Що можна було ще подарувати людині, якій дуже подобаються квіти, які дають сили та натхнення? Ось зараз ми все це будемо окультурювати, приводити до ладу, прибирати оцей мох. Квіти дуже залиті, я вам так хочу сказати. Ми купляли їх в Леруа Мерлен, Одеси, дуже залиті квіти. До цих квіточок я придбала білесенькі, гарнесенькі горщики. Горщики будуть у вигляді кубу, маленькі для ребуції, два однакових, такі для інших сукулентів. Вони вже йдуть у нас з мисочкою, йдуть з дірочками, дуже гарне е, таке покриття, приємне, ну, мають, скажімо, презентабельний вигляд, оскільки зараз я кераміку не купляю. Чому? Не тому, що не хочу, не тому, що не можу, а тому, що я думаю про те, що як мені важко буде переправляти потім посилки, якщо будуть керамічні горщики. Оці всі сукуленти, вони дуже легко переносять транспортування з відкритою кореневою системою, тобто їх можна вийняти, загорнути в пузирку, а горщики скласти окремо. Для них це не буде таким стресом, як для інших квітів, наприклад, для орхідей. Для орхідей так не підходить. А з сукулентами, чому я і <laughs> вирішила розпочати свою дружбу, вони в транспортуванні дуже гарні квіти. Їм комфортно, вони все переносять, скажімо так, Рослини для новачків, рослини для людей, які мандрують, рослини для людей, які забудькуваті. Чудові рослини, що тут скажеш, чудові. Значить, спеціальний ґрунт для кактусів, додатково агроперліт, обов'язково керамзит і пару мисок. В одній мисці ми будемо прибирати старий ґрунт, в іншій у нас буде заготовлена вже суміш ґрунту і вже посадка. Поїхали! Розпочну з сансив'єрії. Дуже мені цікаво. Вау! Що ж тут відбувається? Дивіться, які гарні корені. Корені просто любов. Корені чудові, чудові, прекрасні. Оцей зараз мох ми поприбираємо паличкою. Відразу висипаємо на дно керамзит. Це обов'язкова умова. Беремо паличку для суші. І вперед з піснею. Як то кажуть, з гарним настроєм будемо окультурювати цю чарівну мамуську. Я вже тут побачила третю дитинку. Ділити я нічого не буду. Поки що вони будуть сидіти тут з мамкою, бо маленькі. А далі вже подивимося. Ця красуня квітувала, бо є тут старенькі стовбурці такі. Мені подобається, комусь не подобається, хтось відрізає квітконоси у сансив'єрії. Ну, якщо Бог дав, якщо вона хоче квітнути, чому б не дати? Ви знаєте, на просторах інтернету я читала, що це якщо квітне сансив'єрія улітку або перед початком літу, літа, то це дуже гарний знак для родини, де вона заквітувала. А якщо взимку, то це щось не те. Треба, ну це для тих, хто вірить у прикмети. У мене сансив'єрії декілька видів, вони зараз у Херсоні під пильним доглядом моєї матусі. Вони в мене квітують, слава Богу, тільки влітку. Ви знаєте, мають такий приємний аромат, я можу порівняти з якоюсь конфектою. Я зараз можу напутати щось, але мені все ж таки здається, що нагадує барбарис.
У кого може інші рецептори, комусь щось інше нагадує. Це такі, знаєте, паличка, дуже велика кількість дзвоників біленьких, аромат, потім нектар на цих <clears throat> дзвониках. Цікаво, цікаво спостерігати. Я ще трішечки, ще трішечки зроблю чисточку таку. А потім буде свіжий ґрунт, і цей свіжий ґрунт дуже буде впливати на розвиток рослиночок, оцих малесеньких. І вони відразу у нас почнуть рости і будуть мене радувати. Так, тут я вже все підчистила. Весь цей мох, чи що це таке, чи кокосові волокна, майже все прибрала. Так, і можна поставити сюди. Зараз будемо мішати ґрунт. У спеціальному цьому ґрунті вже є агроперліт, є пісочок, є і керамзит мілесенький, але все ж таки краще додати ще агроперліту. Це дасть ґрунту зовсім іншу структуру, він буде такий пухкий. Ого, яка дровиняка в мене. Це мені не потрібно. Опс. Так. Він не дасть можливості скупченню води або якомусь загниванню. Він бореться з пліснявою. Агроперліт дуже гарно впливає на атмосферу в горщику. Ось отака гарна суміш у мене вийшла. Тепер дивіться, що я роблю. Я накладаю шар ґрунту. Потім ось цей горщичок, який у мене був, ставлю сюди. В ньому була рослинка. Засипаю це все, де був горщичок.
Формую таку площадочку. Працюю я без рукавичок, хто мене дивиться, вже знає про це. У мене йде обмін енергіями. Земля мені дає енергію, я віддаю свою енергію. При цьому я кайфую. Мені дуже подобається вазякатися з ґрунтом, з квітами. Так, трішечки, трішечки по краєчкам ми придавимо. Що нам це дає? Нам це дає, скажімо так, безпекову таку перевалку, гарно все стане. Вона гарна, коли це садиться сукуленти кактуси. Ти зайвий раз не обколишся, в тебе буде вже під, саме під корені зроблена ямочка, якщо великі екземпляри. Ось так. Тепер ми робимо, як пасочки діти роблять. Упс. Так, дивіться, яка гарна вороночка. Зараз в цю вороночку красивенько ставимо оцю баришню. Ось так. Все туди заправляємо. Дивіться, у нас трішечки залишилось тільки зверху підсипати. І все. Посадка готова. В мене просто чудовий настрій сьогодні. Хотіла собі сансу, дуже хотіла мати сансу, щоб вона мені радувала око. Сансив'єрії виробляють кисень і вночі, і вдень. Така позитивна енергетична квітка. Хто захоплюється феншуєм теж. Все, що росте вверх, дає прирости, все це стимулює розвиток, надходження. Так що чудова, чудова квіточка. Рекомендую не тільки цього виду. Вони легкі за доглядом. Все. Дивіться, як швидко ми з вами зробили таке диво. Таке диво у нас вийшло. Як вона гарно виглядає, правда? Білий горщик підкреслює її красу. Навіть відразу стало видно, які гарні листочки. Суперово, просто суперово. Наступний у нас буде красула, красула Хоббіт.
Всі ви розумієте, чому її так назвали, тому що в неї дуже схожі листочки на вушка хобіта. Подивіться, які вони закручені, наче такі дудочки маленькі. Що я вам хочу сказати? Я засмучена тим, що вона дуже мокра, дуже неприємно її навіть тримати. Оце все от заливають, розумієте? Іноді так шкода становиться. Дуже гарний екземпляр можна купити в магазині, там в торговельному центрі або просто квітковий магазин. Е- і це, знаєте, великий мінус торгівельних оцих всіх мереж, що там немає фахівців або людини, яка б любила квіти. Ніколи б сукуленти не заливали б так і вони б не квакали. Тут навіть, мені <laughs> здається, не вистачає жабки. Просто все таке мокре. І чудовий екземпляр, виблискують листочки, вони е, такі плотненькі, але все настільки мокре, ви собі не уявляєте. Я вам просто не можу передати. Ну, розумієте, да, чим воно могло пахнути? Це сирість якась, можливо, і загниття пішло б, так що пощастило цій красуні, що вона потрапила до мене в руки. Вона дуже гарна в неї вдача, вона їй поталанила, як то кажуть. Посміхнулася фортуна і потрапила вона у квітковий рай від Анни. І буде їй добре. Я сподіваюся, що ми потоваришуємо з нею. Вона мені дасть великий приріст, буде чудова крона розвинена. Будемо потім формувати, буду прищіпувати. Я не дозволю їй рости. От якщо отак повернути, дивіться, ось так вона гармонійно розвинена, дуже гарно. А якщо я поверну ось так, бачите, тут начебто вона була повернута, стояла там, розвернута. Оцей бок розвивався, а тут... Так що будемо працювати над цим. Дивіться, я дійшла до торф'яного стаканчику. Ось в такому малесенькому вона, ось ви бачите, раніше росла. Корінчики в неї тонесенькі. Уберу цю всю мокроту і хочу вам відразу сказати, любі мої підписники, що я не буду поливати свої сукуленти, які сьогодні пересаджу. Ну, тиждень, мабуть, точно. Вони були просто дуже вогкі.
Дуже мокрі. Але коли доця вибирала мені ці квіти, ми дивилися на е, вигляд, на зовнішній вигляд. Вона мене туди повела і каже, ну, каже, мама, я тобі хочу подарувати квіти. Це вже другий рік, як мені моя дитина дарить квіточки на день народження. Все, бачите, які коси. Будемо зараз садити цю красуню. Думала, що буде перевалка, перевалки не буде. Тобто ямку ми вже робити не будемо, тому що так вийшло. Ситуація. Керамзит у нас, суміш. Трішечки трамбую, тільки трішечки коло бортиків горщика, щоб відразу, коли підсихає, буде підсихати ґрунт, відразу у мене не було там щілини і воно не проходило, не проливалося. Далі ми ставимо мою гарнюню. Чудово, можна ще додати землі. Все. Ставимо мою красуню гарнюню. Вона це відчуває, що її вже люблять, вона відчуває. Всі квіти, я вважаю, відчувають увагу, відчувають любов, а потім дарують, йде зворотній зв'язок, потім дарують своєму власнику настрій, гарний вигляд крони, якщо це такого типу, або квіточки, бутони. Рослинка в центрі. Рослинка гарно виглядає. Зараз отой агроперліт, який додавався до ґрунту, він на себе візьме зайву вологу, яка залишилась ще в старому ґрунті біля корінчиків. Забере, земля буде пухкенька, чому я її не буду поливати зараз. Все збалансується і все прийде в нужний, скажімо, потрібний нам ракурс чи якість нашого ґрунту. І все буде просто стовідсотково гарно. Ось так. Бачите?
Чудово виглядає? Мені здається, що так. Наступна у нас буде на посадці ребуція. Ставимо сюди гарнюнічку. І так, ребуція. У ребуції нашої є там маленький бутончик. О, єдине, це, мабуть, ребуція, яка не залита. А ні, все ж таки, ну, ні, не залита. Не будемо наговорювати на працівників Леруа Мерлен. Не залита. Саме кактусу пощастило. Кактус не залитий. Я убираю, прибираю верхній шар ґрунту, який, наче, знаєте, ото солі повиступали. Ой, тут була колись діточка, мабуть, тому що все згнила, була маленька діточка. Залишки її. Засохла вже. Верхній цей прибираю. Так. Тут трішечки розпушу, щоб корінчики були відразу вже, мали доступ до нового ґрунту свіженького. І буде. Я нічого не прибираю, корні дуже гарні. Якість коренів чудова. Все. І буде у нас зараз посадочка. Посадочка у нас буде малесенький горщик, який відповідає саме цьому екземпляру. Дивіться. І так, насипаємо трішечки ґрунту. Все, алгоритм дій один і той самий. Трішечки від бортику придавили, поставили квіточку. О, бачите, як я вгадала? Як то кажуть, глаз алмаз. І далі ми засипаємо вже по бокам ґрунт, новий ґрунт. Тримати кактуси іноді складно, все залежить від того, який вид кактусу. Тому я використовую іноді рукавички, іноді поролон або рушник. У мене було відео, я показувала, як використовувати рушник при посадці кактусу. Ребуцію можна взяти за оці, я б сказала, не ребра, а пупирки.
І вона піддається. Можна цей весь процес зробити без рукавичок. І посадити гарну квітку. Ребуція випускає свої квіточки, і вони зовсім не мають гілочок. Їх не можна порівнювати, наприклад, з ехінопсисами. У них просто трубка, гола трубка і гарні квіти. Дуже така рослинка, яка свого власника обдарує квітами. Легко вони зацвітають у домашніх умовах. Саме оці ребуції. Все. Ми справилися. Можна було секундомером засікати час. Гарно? Суперово! Ось так. Зараз я витру свої квіточки і зроблю фінальний відеоогляд, що у нас вийшло. Вони будуть, я не сподіваюся, а знаю, вони будуть у мене почуватися чудово, вони будуть квітувати, радувати мене. Настрій до дня народження зробили самі рідні люди і я з вами разом. До зустрічі на моєму каналі. Підписуйтесь, я вас чекаю. Це був Квітковий рай від Анни.